Я Анастасія Федор, і мій гість сьогодні це Борислав Береза, це колишній народний депутат України, громадський діяч. Вітаю вас, пане Бориславе.
Вітаю вас, пані Анастасія, слава Україні!
Героям слава! Давайте почнемо із того, що нам сьогодні дають західні ЗМІ, причому інформація, яку я зараз озвучу, це не в одному а, якомусь виданні, дуже багато. Хто і Вашингтон Пост, і Financial Times. Вони пишуть про те, що а, Захід і Україна можуть вже наразі десь домовлятися з Росією, можливо, про переговори на основі безпекових гарантій в обмін на тимчасовий контроль Російською Федерацією над окупованими територіями. Називають вони цей сценарій НАТО в обмін на території, мовляв, частину України беруть в НАТО, частину м, поки що або беруть, або не беруть з якимись певними умовами, не зрозуміло. Але і бачимо, що в Україні на телебаченні прощупується якась така певна реакція. Буквально напередодні пан Пастернак, політехнолог, розказав про те, що на Банковій, можливо, навіть готують вже певні сценарії, як це представити суспільству, а саме референдум. Пане Бориславе, давайте по порядку. Так, от що означають ці повідомлення в західних ЗМІ, ну а потім, звісно, передам від Офісу президента України.
А почнемо з того, що західні ЗМІ зараз тестують е, ту інформацію, яку їм злили, і вони її тестують на сприйняття суспільством, як західним, так і нашим. Хоча, скоріше, західним. А, дивіться, ті ЗМІ, на які ви кажете, це Financial Times, це New York Times, це хто був ще там?
Вашингтон Пост.
Washington Post, там було чотири видання було одночасно, а французьке якесь видання.
Ель Пейс.
Да, да, я, я просто пам'ятаю, я, я, це іспанське, але ем, велика кількість видань в, в різних країнах почали закидати таку історію. Я поспілкувався з своїми колегами в Європі, вони кажуть, ну, по-перше, пропонується запрошення до НАТО, але не прийняття. Це різні речі. Запросити можна, і навіть це можна продати як наступний Будапештський меморандум. Тоді ж теж пообіцяли. Але запрошення – це як в тій старій приказці. приказці. Обіцяти ще не значить одружитися. І тут так само. Нас запросять, супер, гарантії, на чому вони будуть базуватися, хто нам що гарантує, як само. У нас будуть підписані договори, наприклад, такі, як у Ізраїля з Сполученими Штатами, де вони є союзниками номер один поза НАТО. А у нас буде підписано щось з Європейським Союзом, на території України будуть розміщені якісь бази. Хто гарантує? Ну, гарантії повинні бути залізобетонними. Але я не уявляю, як нам Захід дасть такі гарантії, тому що вони фактично а, ті ж самі, які дає НАТО своїм членам Альянсу на підставі п'ятої статті. То в мене запитання, хто і як може дати ці гарантії? Це перше. Друге, мені важко уявити архітектуру взагалі цих перемовин, тому що а, я знаю, що На Банковій живуть виборами. Це не перебільшення. Живуть. Хочуть переобратися. Зеленський живе виборами номер два, і він навіть готовий домовитися, аби, але щоб це гарантувало йому перемовини, а, вибачте, щоб перемогу на виборах. Перемога і перемовини, до речі, дуже схожі в початку, але різний сенс. Так само і тут. А, якщо він щось підпише, йому скажуть, а чому не можна було взагалі ще в двадцять другому році щось підписати? А що ще? Багато запитань. Тому в мене велика кількість сумнівів взагалі до всієї цієї архітектури. Я думаю, що ми поки що не бачимо всього. Далі. А хто вам сказав, що Путін погодиться на це? Після взяття Вугледару, намагання зараз а, взяти Торецьк, далі Курахова, Покровськ, і він виходить на оперативний простір. Далі, і зупинити його ми не можемо. Не тому, що ми не хочемо, а тому, що величезна кількість помилок, які скоєні за весь цей період, зараз прорвалися. Це і зняття Залужного, і відмова від мобілізації, і відмова від мотивації, і удари по е, представникам опозиції, і дискредитація військових, і часткова деморалізація, і С З Ч. Я можу продовжувати. Це велика кількість всяких проблем, які вибухнули одночасно. Зараз для України ідеальний шторм. Таке вже було декілька разів. Що таке ідеальний шторм? Це а, одночасна, одночасний збіг подій, при якому вкрай важко виплисти з цього шторму. От Україна зараз ідеальний шторм, і нам треба випливати. Що треба робити? Ну, як мінімум, Зеленському би варто було покликати дорослих. Так, йому треба закликати суспільство об'єднуватись, йому треба щось робити, але це робить політик. Зеленський не політик, він а, хоче виграти, хоче виграти вибори. Він не державник, він не думає такими м- цінностями, як держава, як майбутнє. Ні. В нього на кону перемога на виборах. А на яких умовах – це окрема історія. Тому я не поки не бачу для нього тих умов при перемовах, щоб він міг потім їх конвертувати в перемогу. Навіть фраза «я приніс вам мир» не спрацює. Його запитають, що з шашликами, як там Ваня Баканов, де воювало його оточення, хто за що був нагороджений, чому всі його депутати або крадуть, або брешуть, або зраджують, або втікають за кордон. Багато буде запитань, які поховають остаточно його надію.
А ще він дуже нервово ставиться до будь-яких опонентів. І щось мені підказує, що це а, вже на рівні фобії. Тому демократичні вибори, які теж будуть після закінчення якоїсь там військових дій, а для Зеленського повинні бути гарантовано переможними. А тут поки я не бачу для нього цієї історії. Але я не бачу для нього історії, як ми можемо перемогти зараз. Поясню чому. У нас великі проблеми з мобілізацією, у нас справді великі проблеми з особовим складом, навіть більшим, ніж Б К і зброя. Коли я спілкуюся з комбатами і комбрігами, вони мені відверто кажуть, що питання зброї можна вирішити, а особовий склад, він ні звідки не з'явиться. І сподіватися, що хтось тобі дасть гарно підготовлених, навчених військових, ну це така фатаморгана, яку можна вірити, але її ніколи не побачиш. Більше того, у Зеленського нема людей в його оточенні, які б могли вийти і сказати: а, давайте, хлопці, мобілізуйтесь, от як ми. Ну, ви знаєте, виходить такий Лещенко і каже, я зараз хочу, щоб всі мобілізувалися, а я після цього йду грати сет в ночному клубі і там з хлопцями зависати. Ілі, наприклад, виходить такий Ваня Баканов і каже, мене зняли по такій статті, але ви повинні мобілізуватись. Теж не працює. Або хто вийде? Татаров вийде і скаже, я там чеченців вбивав. Він говорить, ну айда з нами, і ми тобі навіть напрямок покажемо, де Ахмат, покажеш, як ти це робив. Теж не працює. На нього так є декілька роз, таких розкручених піар-військових, як люблять казати, вони дуже часто з'являються у Наталки Мосійчук, це окрема площадка саме для такої розкрутки, але це теж не працює. І от е, проблему мобілізації ця людина вирішити не може. Більше того, і люди навколо нього, Зеленського, вирішити це не можуть. А проблема вже перезріла. І втрачений час, можливості, треба проводити мотиваційну кампанію, треба змінювати ситуацію. Він цього не робить. То як ми можемо перемогти, якщо в нас не проводиться нормальна, адекватна, справедлива мобілізація? Про що говорити, якщо про демобілізацію, яку хочу нагадати, військовим при прийнятті закону про мобілізацію обіцяли до кінця року. Обіцяли? Збрехали? Де вона? Хто буде хотіти йти в армію, якщо ти йдеш на невизначений час, незрозуміло коли, скільки, як і багато інших запитань. Тому, поки не буде вирішено питання мобілізації і демобілізації, змінити ситуацію Зеленський не зможе. А те, що в нього нема людей, які можуть це виписати, прорахувати і виписати алгоритм, кого треба мобілізувати, кого демобілізувати, які повинні проводити ротації, ну, наприклад, як це відбувається в Ізраїлі, то поки це не станеться, змінити ситуацію теж неможливо. А це ще раз за собою тягне погіршення ситуації на фронті. І тоді в мене до вас одне єдине запитання.
Як Зеленський хоче змінити ситуацію на фронті для того, щоб переконати Путіна, що йому важко вже воювати, він не може воювати, або ж він задоволений чимось ще, якщо в нього нема потенціалу для цього? Бо особовий склад – це головний потенціал на війні. А ще питання про дрони. Де той мільйон дронів, про який казав Зеленський? Це ще додатковий потенціал. Так, дрони на фронті є, щось дає держава, це правда. Федоров дає, щось дає Міноборони, купуючи через агентство, але, наприклад, Дана Ярова сказала, що агентство, яке повинно було закуповувати чотириста тисяч дронів, законтрактувало, ще раз, не викупило, а законтрактувало. Тільки а, законтрактувало чотириста тисяч, а викупила двісті вісімдесят, а ще сто двадцять в наступному році. Тож, як ви уявляєте собі, будуть хлопці сидіти в окопі, кажуть, де наші дрони? А їм каже, виходить президент, каже, я обіцяв, я виконую, але в наступному році. Так що от два-три місяці почекайте, а потім, потім якось прийде. І от так у нас всюди. І от все це підштовхує до одної думки. А якщо нічого не змінити, якщо не змінити модель ведення війни, забезпечення Збройних сил, мобілізації в Збройні сили, мотивації населення, боротьби з корупцією. До речі, про це будуть на Рамштайні теж говорити з Зеленським, і він до цього готується, він не дуже хоче це слухати. Так от, якщо все це не змінити і модель управління державою не змінити, то перемогти неможливо. Це вже треба розуміти. Але чи є люди в оточенні Зеленського, які можуть це зробити? Якщо вони є, чому вони не роблять це? Якщо вони не роблять, чому їх ще не замінили на тих, хто можуть? Чому не кликають інших дорослих, які вміють керувати державою або знають, що робити, як досягати успіху? І, до речі, це люди з різних політичних сил, громадських організацій, це військові, це соціологи, політологи, це економісти, це фінансисти, це люди, які знають, як і що робити. У Зеленського такого немає, таких немає. Але чому їх він не кличе? А тому що для нього головне не компетентність, не професіоналізм, а особиста лояльність. Особиста, особлива така схильність до лояльності не допомагає нам перемагати на фронті. І ще одне, це теж дуже важлива тема. У людей запитання, а де люди, які мають відношення до оточення Зеленського, де вони воюють? Ну, їх немає. І це ще одна шпілька в бік голови держави. І цю шпільку він витягнути не може. Тому що, ну, він такий. Тому ще раз кажу, те, що нам розповідають, що от все вирішено, нам пропонують, це тільки версія, не більше. Нам треба стільки ще зробити, щоб ці перемовини настали. Це перше. Друге, на яких умовах ці перемовини? На умовах Росії Україні вони не потрібні. Україну це знищить. На умовах нас, а Путіна як ми примусимо до цього? У нас змінилася ситуація на фронті, ми перемагаємо. І тут ми знову повертаємось. Мобілізація, мотивація, забезпечення.
Багато факторів, які впливають на розвиток подій. Якщо ситуація не зміниться, ми не переможемо. Якщо Зеленський хоче перемогти на виборах, а тоді він може домовлятися з ким завгодно, про що завгодно. Але це ж не може допомогти йому перемогти. Патова ситуація для всіх. І, до речі, хто думає, що для Росії війна нічого не коштує, їм легко? Ні, це теж неправда. В Росії економічна зараз проблема. Дуже дорого коштує робоча сила. Навіть В П К, військово-промисловий комплекс, не може закрити вакансії більше, ніж на дев'яносто тисяч персон. Чому? Тому що нема людей. Всі або на контракті, або вбили, або покалічені, або ще що. Немає цих людей. А там зарплатня в чотири рази більше, ніж в середньому по Росії. А інше підприємство теж потрапляють від цього. Техніка закінчилася вже, ті запаси, які були, стара техніка зараз п'ятдесятих років на полі бою. Тобто, про що говорить? Росії теж важко воювати. І вони теж будуть шукати варіанти, але вони будуть шукати варіанти на своїх умовах. Для того, щоб добитися перемовин на своїх, нам треба змінити ситуацію на полі бою. А тут треба залучати інших, дорослих, розумних, компетентних, які можуть змінити управління державою. Якщо Зеленський піде на це, то Україна може перемогти. Якщо він піде на це, то тоді він програє на виборах. Це вже зрозуміло. Тому, розумієте, в нього патова ситуація. Він хоче і перемогти на виборах, і нікого не залучати. А таке, таке не може статися.
До речі, от ви також зазначили про ті всі чутки, які зараз ходять у а, західних ЗМІ, що незрозуміло, чи Росія на ці умови піде. І, до речі, в одному з ефірів також Володимир Фесенко казав, що ті, хто кажуть, що такі пропозиції є пропутінськими, це насправді неправда, тому що Путін не хоче взагалі, щоб жодного клаптика землі України було в НАТО.
Ну, вибачте, погоджуюсь Фесенка, я завжди з ним опаную йому, але Путін не хоче йти на перемовини, вони йому не потрібні.
Так.
Він зараз іде вперед, він не зупиняється, в нього йде. Він розуміє, що такими темпами він до Запоріжжя і Дніпра дійде. До речі, не тільки туди. І він це розуміє. І владі треба, саме я й кажу тому, змінювати правила гри. Бо якщо нічого не змінювати, ми програємо війну, тому що зараз модель, яку використовує Зеленський, хибна. Все, треба це визнати. Навіть при всій допомозі наших західних партнерів, яке теж, до речі, достатньо останнім часом доволі кволо.
Дійсно, і от Лавров, як би ми його не сприймали, він ще раз повторив от напередодні тези Путіна, що вони хочуть всі чотири області України – Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська. А ще він сказав, що Росія нібито готова завершити війну в Україні в обмін на зняття всіх санкцій. Тобто виходить, що апетити ще збільшуються в Путіна. Це на тлі чого? На тлі ось цих таких перемог, які відбуваються на полі бою, тому що, ну, це вже якісь такі нові вимоги і більш потужніші виходить.
Апетит приходить під час їжі. Так само і тут. Він має перевагу на полі бою, він має розуміння, що час грає зараз на його боці, він бачить, що Зеленський коїть нові помилки, він бачить, що система хибна, вона не працює. У Росії величезна кількість своїх проблем, але він бачить, що ми не використовуємо свої переваги, а проблеми не, скажімо так, не капсулюємо і не вирішуємо. І тому так він тисне. І тисне, до речі, він одночасно по всіх напрямках, використовуючи інформаційний простір. Ви що думаєте, що в західних ЗМІ не з'являються статті і інформація та, яка потрібна Путіну, з'являється? На наступний рік вони збільшили на тринадцять відсотків бюджет на ЗМІ і пропаганду. На тринадцять відсотків! Це ще більше грошей буде вливатися в пропаганду. І це говорить тільки про одне, що Путін зараз планує воювати, справді воювати. А Зеленський зараз планує якось домовлятися. Ну, якось там домовлюсь. Не можна так. Треба перемагати на полі бою, примушувати сідати за стол перемовин на своїх умовах. Бо інакше, інакше нічого доброго не буде. І більше того, а на яких умовах захоче Путін віддати Запоріжжя, да, віддати Херсон? Ну, хто на це піде? Всі ж розуміють, що цього не буде. Тому те, ці заяви – це таке, знаєте, намагання отримати більше. Що хоче Путін реально зараз? Він хоче залишитися от зараз як по лінії фронту. Він вийде на кордон, адмінкордон. Далі а, він хоче, ну, може взяти паузу. Саме паузу для заморозки, щоб потім повторити, повторити все те, що було колись вже з дев'яносто шостому році. Тоді Росія підписала в Хасавюрті угоди з Ічкерією, пообіцяла, що в дві тисячі першому році буде у Ічкерії автономія, ніхто чіпати нікого не буде, а в дев'яносто дев'ятому році вже переоснастивши армію, проведивши роботу над помилками, переукомплектувавши свої підрозділи, вони напали на Чечню і перемогли її. Те ж саме ми побачимо і тут. Він хоче просто виграти час, але війну це не закінчить. Це виграє, ну так, це пауза буде, він виграє час для того, щоб зробити те, що він хоче. Це всі розуміють, до речі, розумні і дорослі. Ідіоти можуть думати, що війна на цьому закінчиться. Але ще раз, на яких умовах, що він захоче і як його примусити? Поки він вважає, що він може вести війну, поки він бачить, що він йде вперед, він не зупинився, його не зупинили, його не відкидають, він не погодиться на перемовини. Тільки тоді, коли Путіна зупинять, тільки тоді, коли не буде просування вперед, тільки тоді, коли ми перестанемо кожен день втрачати не тільки метри і кілометри української землі, а села, селища і населені пункти кожного дня, от тоді Путін на щось почне погоджуватись. А коли йому стане доволі боляче, От тоді він буде погоджуватись на умови, які буде видвигати Україна і Захід. Ну і, до речі, треба відверто казати, що Захід зараз активно комунікує з Китаєм, який має вплив на Росію через фінансовий тиск.
Але є ще один, ми знаємо, і, до речі, який точно компонент є ось в цьому плані Зеленського, це Курська область, як план перемоги, як частина цього плану, про це також казав президент України. Пане Бориславе, ну вже два місяці цієї операції, назвав Зеленський це важливим етапом війни, але все ж таки, станом на сьогодні вже які висновки можна робити? Це дійсно може бути частиною плану перемоги, тому що якщо вірити пропагандистським ЗМІ, російським, Путін не збирається обмінювати частину Курської області, області на якісь наші території, це так точно.
Ну, дивіться, це може бути дійсно, це не обмін, це вихід, наприклад, з їх території, а вони скажуть, що ми звільняємо Запорізьку атомну станцію, тому що від нас це вимагає МАГАТЕ, але ми будемо далі намагатися забрати, тому що вона на нашій території. Казати можуть все, що завгодно. Ще раз повторюю, обіцяти не значить одружитися. Заяви Путіна нічого не варті. Хочу нагадати, Пєсков виходить і каже, після заходу на Курську область ніяких обмінів. Через декілька днів обмін, наступний обмін, обмінюють навіть азовців. Тому заяви Кремля нічого не варті взагалі. Вони реагують сиюминутно, більше того, вони реагують так, як їм потрібно. А своєму населенню вони продадуть все, що завгодно, як перемогу. І те населення схаває, буде казати, о, супер, як же смачно нас годують лайном.
Що ж, ну і про Росію також цікаво ще поговорити. Що відбувається там, вочевидь, пропаганда Путін тримає все суспільство, тримає в таких жорстких рукавицях, когось там оберігає, так, зокрема Московську область, петербуржців від великої війни, щоб вони не бачили. Але а зараз, кажуть аналітики американські, що в Росії десятки ветеранів війни можуть стати мерами і губернаторами. Взагалі, вочевидь, це є така собі, е, е, такий приклад тим, хто, можливо, сьогодні ще не став військовим, що давайте, у вас є, мовляв, великі перспективи. Чи зможе дійсно Путін далі набирати успішно, скажімо так, як і раніше, ось це живе м'ясо свою армію? Чи можуть бути якісь певні перепони на шляху сьогодні саме в Росії, в Кремля?
В Росії є проблема. Зменшилась кількість тих, хто хоче воювати за ті гроші по багатьох причинах. Але ще раз хочу сказати, вони встигають набирати ті потрібні їм тридцять тисяч на місяць, які вони хочуть. Більше поки не вдається. Окрема історія, що закінчились зеки. Настільки закінчились, що по Росії масово закриваються зони. Лагеря закривають, тому що там нема кого тримати. І це вперше в історії Росії, що там лагеря стоять пусті.
А це окрема історія. Далі є історія про те, що сьогодні, ще раз кажу, велика кількість росіян побачила ці труни, пакети чорні поліетиленові, всі інше, і розуміють, що так, ну, двісті тисяч дол-, двісті тисяч рублів за підпис, а, або мільйон за підпис – це непогані гроші для них. Вони таких грошей, може, зразу не бачили. Але вони бачать, як привозять їх сусіда, як знайомого, як колегу по роботі, як привозять яких родичів отакі в трунах. І вони щось не дуже хочуть воювати. Вони не можуть зрозуміти, навіщо. Вони хочуть перемогти на уявних якихось хохлов, сидячи на дивані з пивом в руках. Але воювати особисто, ну, щось, щось не дуже мотивовані вони. Останнє соцопитування Левада-Центр показує, що найбільше мотивовані – це ті, які а, п'ятдесят п'ять плюс шістдесят п'ять. А от вісімнадцять двадцять чотири взагалі бажання воювати майже немає, виключно маргінальні персоналі. Це говорить про одне, що ті, хто зачепили Радянський Союз, коли за родину, за Сталіна, вони хочуть, але вони ж не воюють. До речі, вони ж не воюють. Тому в них теж є ці проблеми. І вирішити вони поки їх не можуть. А от питання виборів – це дуже цікава технологія. Тому що це, по-перше, допомагає декому з представників влади, влади легалізуватися після корупційних злочинів, в яких вони були замазані, бо вони якби змили кров'ю свої, е, свої гріхи. Але я б звернув увагу на інше. Я непогано спостерігаю, як е, сьогодні в Україні дуже часто через деякий час копіюють те, що було в Росії. Ну, коли всі сміялися, пам'ятаєте, мангали. Зараз мангали на наших гаубицях, танках теж саме є. Потім сміялися, зеки йдуть в бій. Ну, що у нас не відбувається це, але з часом. Тому я впевнений, що частина людей, які з влади замарані, але їх пристроїли вчасно в деякі підрозділи, не бойові. Ні, підрозділ бойовий, але ці персонажі не бойові. Ми їх побачимо на виборах, в мери, в депутати, куди завгодно, їх будуть просувати, вони будуть в пікселі. І пересічний громадянин буде не дуже сильно занурюватись в питання, каже, ну, воїн же захищав Україну, а йому будуть казати, так він був засуджений за корупцію. Ну, наприклад, очільник МСЕК Хмельниччини, ту, яка, пам'ятаєте, нещодавно спіймали з шістю з половиною мільйонами доларів, і фотки були по всій, по всьому інтернету. А в той же Хмель-, на той же Хмельниччині, в місті Хмельницький, голова МСЕК сидить за корупцію. Але він на днях підписав контракт з Нацгвардією і був звільнений. Ну, я можу вам сказати, він потім прийде і скаже, я ж змив кров'ю. А те, що він робив, нікого вже не хвилює. Тому що в законі нема, ніде не прописано, що людина з таким бекграундом не може приймати участь у виборах. А владі вони будуть корисні, тому що влада завжди буде пам'ятати, хто вони і що вони, і скажуть, дивись, або ми тебе підтримуємо, ти просуваєшся вперед, але ти завжди лояльний нам. Ми ж пам'ятаємо, що цій владі потрібні лояльні. Або Або, вибач, тобі завжди будуть про це нагадувати. Так що ми ще побачимо не одного гвалтівника Іванісова, який буде йти під брендом, ну не знаю, племінник народу, слуга народу навряд чи це буде, або там прислуга народу, або раб народу, або комік народу, щось таке буде.
Да, до речі, от ви нагадали так про тих, хто намагається якось, скажімо так, ефемерно свою вину якось спростувати, так, піти десь, можливо, служити. Але тут ще одна така була цікава історія. Напередодні, як повідомляє Рух «Чесно», депутат Артем Дмитрук, якого оголосили у міжнародний розшук, в понеділок, сьомого жовтня, проголосував на засіданні Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності в режимі онлайн. Я не знаю, як це мають пояснювати суспільство, але це як взагалі можливо?
Ну, а чому вас дивує? Нормальна ситуація. Депутат, якого в дві тисячі дев'ятнадцятому році Володимир Зеленський привів до Верховної Ради, а, виконав свої повноваження, він же залишається депутатом. Йому ж рік тому не вручили підозру за скоєний злочин Генпрокуратура. Все. Кожен раз, коли вони це роблять, вони потім отримують проблему. Так і відбулося тоді. Судді не захотіли йому вручати підозру, кришували його весь час. Зараз ми бачимо, що він виїхав і він фактично дає ляпаси. Він показує, що він глузує з влади і з правоохоронних органів. Тому що він, хочу нагадати, до речі, є членом правоохоронного комітету Верховної Ради. Він, який в розшуку, він, який повинен був давним-давно отримати підозру. До речі, його колега по тій самій справі, Куницький, Олександр Куницький, ще не отримав цю підозру. Нагадую, той отримав, а цей ні, хоча били обидва військового. А що так? Чекають, поки Куницький теж вийде? Чи проблема в тому, що Куницький теж член фракції «Слуга народу» і бояться, що це остаточно ще більше зашкварить? Тому давайте відверто казати, влада не хоче вирішення проблеми. Влада хоче, щоб про проблеми не говорили. А те, що зробив Дмитрук, він дав ляпаса влади. До речі, зразу після цього з'явилася постанова про виключення Дмитрука і Одарченка з членів комітету. А що ж Одарченка не виключають з членів фракції «Слуга народу»? Що заважає? Чи президента влаштовує, що Одарченко, який втік за кордон після того, як отримав підозру в корупції, коли його спіймали з полічним на те, що він давав хабар в крипті Мустафі Найєму, це президента влаштовує, що це член його президентської фракції в парламенті. Влаштовує? Може, так само влаштовує, як і те, що Михайло Задорожній, член президентської фракції в парламенті, той самий, якого затримали на вимаганні хабаря і отриманні підозри в Сумській області. Ще один слуга народу, теж в фракції, теж не виключають. Тому нічого дивного. Розумієте, бджоли проти меду не воюють. Та ж сама ідеологія всередині фракції «Слуга народу». Там зрадників, корупціонерів, хабарників, крадіїв, гвалтівників, Брехунів і інших арахамій з безуглими вистачає.
Що ж, будемо вірити, що коли наступний раз буде в українців шанс на волевиявлення, точно будемо всі разом думати головою, правда, кого обирати, прискіпливо до кожного прізвища ставитись, тому що не хочеться дійсно повторювати помилки. Сьогодні, здається, Україна вже точно не має шанс на таке і точно має йти дійсно до справедливості, перемоги, незалежності і позбавлятися, правда, ось таких різних людей, які направду не гідні бути сьогодні у парламенті. Дякую вам, пане Бориславе, за важливу розмову і за час, який ви знайшли для нас.
Дякую вам. Тримайтесь. Все буде Україна. Па-па.
Обов'язково. Друзі, з нами був Борислав Береза, це екс-народний депутат. Дякую кожному з вас, вподобайка. Чекаємо, звісно, ваші коментарі під цим відео. Впевнена, вам також є що додати до цієї розмови. Ну і хто ще не підписався, також просимо це зробити. Бережіть себе кожен.